Черешні і полуниці дешевшають на тернопільському ринку, відтак і покупців побільшало. Скільки коштують ці популярні літні ягоди, дізнавалися журналісти Терену. Нагадаємо, наприкінці травня ціни на черешні били рекорди. Так, двадцять восьмого травня ці ягоди на ринку у Тернополі вартували в середньому тисячу двісті гривень за кілограм. Їх везли до нас з Іспанії. Зараз на ринку з'явилися черешні Чернівеччини, які в рази дешевші. На прилавках чимало сортів, вартість яких різна.
Була трошки раніше двісті, а в даний момент почали ціни знижуватися. Найдешевша це світленька і розова, дрібненька. дрібненька. Ну, смаки дуже хороші. Це старовинний ще дідовський сорт. І вона солоденька, котра світленька, дивіться, ця солодша. Оця має невеличку кислинку, але смак теж в неї своєобразний такий. Ну, а ці червоні вже більш такі до солодких. Ціна сто десять, сто, дивіться, світленька, розова трошки дорожче, сто тридцять. Крупніші ці сорта сто п'ятдесят ціна.
Загалом черешні цього літа дорожчі, ніж минулого, на це вплинула холодна весна.
То, що вже масово пішло якраз на базарі. І ціни поступово падають, плавно, як то кажуть. Ціна трошки знизилася, була на п'ятдесят гривень майже й дорожче, але в даний момент, бачите, ціна за счет того, що дуже є багато ізобілія вже цієї продукції, і за счет цього ціна вже падає.
Дешевше на ринку вже можна придбати і полуниці, адже їхній сезон у розпалі. Так вже з'явилися почаївські полуниці, які не дешевші – від шістдесяти гривень за кілограм. Найдорожче обійдеться ягода з Іспанії – близько ста сорока гривень за кілограм. Полуниці з Закарпаття – близько ста гривень. До порівняння, у середині травня вартість полуниць коливалась у межах ста вісімдесяти — двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Як розповідають покупці, вони дуже люблять і черешні, і полуниці. Зараз стараються купувати ці ягоди частіше, адже ціни доступніші.
Полуницю дуже люблю вживати з сметаною, перетирати з цукром. І черешня також чекаємо її, чекаємо, тому що дорого. Але ж хочемо, щоб вже було дешевше і щоб ми її наїлися сповна. А черешні просто їм.
У мене вдома є черешня і є ягоди. Варення робимо і дітей годуємо. Полуниця, ми більше черешні.
Найближчим часом ягоди ще подешевшають, адже кількість товару на ринку збільшується, прогнозують продавці.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.